Життя святого і преподобного отця Іпатія, єпископа Гангрського. Іпатія був родом з Киликії, а єпископом був в місті Гангрі в Пафлагонії. Мінеї про нього оповідають, що він за часів імператора Констанція чудесним способом спалив величезного змія, що закрався до царської скарбниці. Святий велів розкласти на площі великий вогонь, тоді, помолившись, підійшов до змія, вложив йому в рот кінець свого жезла і іменем Христа Спасителя наказав йому йти за ним, і так завів у вогонь. Відомо, що святий Іпатій разом з іншими святими отцями брав участь у Нікейському соборі. Коли ж він повертався до Гангри, на нього напали аріяни, побили сильно і скинули з гори в прірву. А одна жінка каменем добила святого мученика. Тіло його сховали у купі з соломи. Та злочин не вдалося затаїти, бо вбивцю опанував диявол, і вона, б'ючи себе в груди каменем, прилюдно визнавала свій страшний гріх. Тіло знайшли і поховали, а Бог прославив його мощі багатьма чудами. Мученицьку смерть святий Іпатій прийняв у триста двадцять п'ятий рік. З Богом!